Вітаємо! Це юридична фірма Partners. І сьогодні ми з вами розглянемо перший етап процедури оскарження зупинення реєстрації податкової накладної. Даний етап передбачає надання пояснень щодо інформації, зазначеної в податковій накладній, реєстрацію якої зупинено. На першому етапі вам необхідно, отримавши квитанцію про зупинення реєстрації, ознайомитись з підставами такої зупинки в реєстрації податкової накладної. Потім вам необхідно проаналізувати первинні документи для формування пакету документів для надання її комісії, підготувати пояснення, які мають детально передбачати ваші господарські процеси, передбачати інформацію про вашу компанію, а також про отримання, наприклад, товару та його подальшу поставку контрагенту, або надання послуги вашому контрагенту, якщо зупинення відбулося саме по послузі. І надіслати такі пояснення та копії документів на комісію, використовуючи електронні ресурси, якими користується ваш бухгалтер. І за результатами першого етапу може бути два рішення. Це прийняття комісією рішення про задоволення ваших пояснень та реєстрацію податкової накладної, або про відмову в реєстрації податкової накладної. І в такому випадку ми переходимо до етапу номер 2. Оскарження рішення про зупинення реєстрації податкової накладної до Державної податкової служби України. Нагадуємо вам, що другий етап, а саме подання скарги до Державної податкової служби України, не є обов'язковим, а є рекомендованим для того, щоб ви мали можливість подати додаткові документи, які комісія буде вважати неподаними під час подання письмових пояснень. Варто звернути увагу, що на перший етап у вас є 365 календарних днів, що настають за датою виникнення податкового зобов'язання, відображеного в податковій накладній. У наступному відео ми з вами зупинимось на другому етапі процедури оскарження зупинення реєстрації податкової накладної. До зустрічі!